Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» рада нести до вас, шановні краяни, позитив та гарний настрій. Ми можемо любити, кохати, відпочивати і вітати рідних завдяки нашим відважним воїнам, які на передовій боронять Україну від московського окупанта. Переможемо! Гарного травневого дня свій 60-й день народження відзначає мила та ніжна жінка Юстина Петрівна Голубчак із мальовничого селища Битків Надвірнянського району. В честь такої прекрасної і знаменної дати дорогу ювілярку вітають доньки Мар'яна та Оксана, син Михайло, чоловік Іван, зяті Микола і Дмитро, невістка Марія, внуки Юля, Василь, Антон, Богданка, Яна, свекруха Марія, свати та вся любляча родина. Юстина Петрівна має чуйне і дбайливе серце, лагідну та добру вдачу, вміє цінувати і поважати людей. Вона хороша господиня, щирий друг і мудра порадниця та любляча матуся, берегиня домашнього вогнища. Так за свою найкращу у світі матусю і бабусю кажуть діти. А ще наша іменинниця дуже любить квіти. Просто в них закохана. Дорога ювілярко, в цей світлий день рідні бажають вам міцного здоров'я, добра, благополуччя та достатку. Нехай ваше життя буде наповнене радістю і гордістю за дітей та онуків. Нехай вас супроводжують тільки щасливі моменти, прекрасний настрій і повага. Рідні бажають вам з оптимізмом продовжувати свій шлях, пишатися прожитими роками і досягнутими успіхами, дорожити близькими і зігрівати своє серце любов'ю. Господньої вам ласки та многая літ. Сьогодні серця рідних переповнені вдячністю та повагою. Вони дякують вам за недоспані ночі, за віддане серце, мудрі настанови, світлу та щиру любов і дарують такі віршовані рядки. Лагідна, рідненька, добра, дорога, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова, вам ніколи, мамо, спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мамо, горя ніколи, і 100 років ви для нас жили. Спасибі вам, мамо, за ніжне тепло, за людяність вашу, за ваше добро, за те, що зростили, за хліб на столі. Спасибі, матусю, уклін до землі.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить Що найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ.
Хоп, гей!